Історія виникнення шахів. Однією з найбільш захоплюючих інтелектуальних ігор, безперечно, можна назвати шахи. Думаю, кожен з вас знає, що це за гра, або хоча б має уявлення про неї. Дехто вміє грати в шахи, хтось краще, хтось гірше, але далеко не всі знають, з чого почалася історія шахів. На питання походження шахів немає однозначної відповіді, хоча офіційною датою появи шахів вважають п'ятсот сімдесятий рік до нашої ери. Чому саме ця дата? Все просто, саме цього року з'явилося перше письмове згадування про шахи. Люди, які займаються історією шахів, стверджують, що дана дата невірна і схиляються до наступної версії. На їх думку, шахи винайшли ще тисячу років до нашої ери. Винахідником був відомий математик з Індії, який у той час прославився винаходом зведення числа в ступінь. Свій винахід він надав на огляд індійському раджі, і раджа був вражений. У свою чергу раджа захотів винагородити цю людину і запитав, чим же його нагородити. На що математик запропонував наступний варіант. Покладіть одне зернятко на першу клітинку дошки, два на другу клітку, чотири на третю, вісім на четверту і так далі до останньої клітини. Цифри здавалися раджі настільки нікчемними, що він відразу погодився, думаючи, що легко відбувся. Але насправді, коли дійшла черга до останньої клітини на шаховій дошці, потрібно було стільки зерен, скільки не було і в усій Індії. Так, напевно, представлена найкрасивіша історія походження шахів. Є вчені, які пропонують версію, що шахи з'явилися ще раніше, десь дві-три тисячі років до нашої ери. Начебто навіть є цьому підтвердження археологічними розкопками. При безліч теорій про різні дати походження цієї гри, і які б версії не пропонувалися, без ґрунтовних доказів нічого не можна стверджувати напевно. Тому більшість сходиться в думці, що дата походження шахів все-таки п'ятсот сімдесятий рік до нашої ери, чому є підтвердження в письмових згадках. Перша офіційна згадка про шахи відображається в книзі, в якій розписаний процес проникнення цієї гри з Індії в Персію.
Це була спроба задобрити царя Персії Хосрава Першого Ануширавана. В даній книзі є детальний опис шахів, аж до можливостей кожної з шахових фігур. Як писав автор, ця гра була досить цікавою і відображала бій чорної і білої армій. Перська армія з часом стала терпіти поразки, які йшли одна за одною, і Персія була підкорена. Саме в цей період історичних подій шахи поширилися по усім цивілізованим країнам.